Привіт! Сьогодні ми проводимо прямий ефір, який буде присвячений темі омолодження шкіри, а саме процедурі SMAS-ліфтингу. Насправді на сьогоднішній день це дуже популярна процедура і користується вона попитом у клієнтів через те, що це процедура, яка дає миттєвий результат. Він помітний зразу після сеансу, далі він наростає протягом місяця, трьох і до півроку вже видно остаточний результат, і тримається він до 5 років. Це єдина така процедура, яка з одного сеансу дає такий крутий результат. Тому зараз на неї дуже великий попит серед клієнтів, вони її хочуть спробувати, хочуть побачити на собі цей результат. Тому ми і вирішили, в принципі, присвятити даний ефір цій темі. Сьогодні ми поговоримо, в принципі, про те, що таке SMAS-ліфтинг, як саме проходить ця процедура, які є варіанти апаратів для проведення процедури, що може людина відчувати під час сеансу, які наслідки нормальними рахуються, а що вже як ускладнення. Тому сьогодні все будемо розбирати. Якщо у вас протягом ефіру будуть з'являтися питання, ви їх можете писати. Я буду на них відповідати зразу, або ж потім лишайте їх в коментарях чи пишіть в Директ, будемо вас консультувати і надалі. Ефір цей буде збережено. Почнемо з того, що таке SMAS, чому ця процедура отримала таку назву. SMAS – це є одна з анатомічних структур шкіри. Вона є на обличчі, а саме щічна ділянка, привушна ділянка та також переходить на шию платізма. На зоні лоба чи на тілі шару SMAS немає, тому найбільш популярна процедура саме обличчя і шия. SMAS – це поверхнева м'язово-апоневротична система, це як скорочення, абревіатура з англійської. Це саме та анатомічна структура, яка є двошаровою, вона і тримає каркас обличчя. Вона складається з шару мімічних м'язів та шару колагенових еластинових волокон. Звичайно, коли людина старіє, цей шар перерозтягується, опускається і з'являються стандартні вікові зміни. Тобто йде гравітаційний птоз, йде опущення нижньої третини обличчя, формуються брилі, з'являється друге підборіддя, опускаються кутики губ, йде нависання верхньої повіки, виражені носогубні складки, з'являються малярні мішки і так далі. Тобто класичний приклад деформаційного типу старіння. На території України це є найбільш популярний, не зовсім популярний, просто найбільш зустрічаємий тип старіння. Тому процедура в даному варіанті досить ефективна. Насправді, SMAS-ліфтинг – це та методика, яка Вимагає від вас підбирати її під правильного пацієнта. Я тільки що сказала, що підходить на деформаційний тип старіння, тому що саме ці зміни характерні для нього, а SMAS-ліфтинг працює саме з птозом тканин, з опущенням. Якщо до вас приходить клієнт з дрібнозморшковим типом старіння, ви йому не допоможете, тому що SMAS цією процедурою, тому що SMAS-ліфтинг не розгладжує зморшки, а саме працює з опущенням тканин. Крім того, він працює з жировими пакетами. Це використовується як на обличчі, ті самі молярні мішки, це жирові пакети, тому SMAS з ними гарно працює. А також на тілі можна використовувати SMAS-ліфтинг для компактизації жиру і корекції фігури з одночасною підтяжкою шкіри. SMAS-ліфтинг працює за технологією HIFU. Це високоінтенсивний сфокусований ультразвук. Насправді, коли в 2009 році ця технологія вийшла активно на ринок, вона стала запатентованою, отримала FDA, методика ця була унікальною, тому що всім нам відомий ультразвук, скрабер, кавітація – це те, що неприємно жужжить. А тут SMAS-ліфтинг не видає такого звуку, але це ж все-таки ультразвук. В чому різниця? В тому, що в класичному варіанті ультразвук, він розсіює свою енергію і як такого теплового ефекта клієнт майже не відчуває. Ну, максимум в процесі фонофорезу він може відчути якесь легеньке тепло. А тут це високоінтенсивний сфокусований ультразвук. Тобто методика така, що ультразвук, вся його потужність фокусується в одній точці. І вся ця енергія йде в одну точку. І виходить, що буде інтенсивний прогрів до 65-70 градусів. Це та температура, яка викликає коагуляцію. Але коагуляція не всієї тканини, а точкова. Тобто спеціально в апаратах задається відстань між точками, іде одна лінія, стандартна її довжина 2,5 см, де на певній відстані формуються ці точки для того, щоб точка коагуляції, яка виникла, ну, говоримо грубо, ми цю тканину забрали, зруйнували, а біля неї лишається тканина, яка ціла, яка містить в собі стовбурові клітини, почнеться відновлення. Але це відновлення йде в скороченому форматі. Тобто, якщо було колагенове волокно довге, ми його так трошки зрешетили, і воно скорочується по довжині. Тим самим ми отримуємо тривалий ефект. Якщо ми скажемо, допустимо, про радіохвильовий ліфтинг, там же ж теж волокно колагену скорочується, але там немає ось цього температурного інтенсивного впливу до коагуляції. І виходить, що в РФ просто колаген як пружинка скоротився, розтягнувся, скоротився, розтягнувся. А в даному випадку ми зразу скорочуємо повністю волокно колагену, SMAS, компактизуємо жирові пакети, дивлячись, на якому рівні ви працюєте, яку комбінацію ви обрали для вашого клієнта.
Крім того, запускаються процеси ремоделювання колагену, а також неоколагенез, тобто починається інтенсивне вироблення нового колагену. Це дуже крута омолоджуюча процедура, проте вона не має такого профілактичного впливу. Тобто робити її в 28 років, просто аби процеси старіння настали пізніше, ну, ніякого сенсу немає. Тому краще всього починати з 35. Звичайно, якщо до вас прийшов клієнт у віці 33 роки і ви розумієте, що дійсно інтенсивні вікові зміни, сформовані брилі, ви можете використовувати SMAS. Плюс його ще й в тому, що його можна використовувати локально. Навіть якщо у людини трохи асиметричне обличчя і з одної сторони там повіка нависає, а з другої ситуація краща. Тобто ви можете навіть одну маленьку діляночку зробити. Це великий її плюс. Як для косметологів, то SMAS класний тим, що він фактично не має ніяких розхідних матеріалів, окрім білого олівчика і гелю. Ну, гель, зрозуміло, ультразвук треба провідник, а білий олівчик – це те, що вимагає розмітки. Це те, що нам допоможе намалювати розмітку. Навіть якщо ви вже крутий професіонал і давно проводите SMAS-ліфтинг, все одно краще, щоб ця розмітка малювалася, тому що ви маєте зробити чітке розмалювання обличчя на стовпчики по 2,5 см, щоб вони співпадали з лінією в картриджі, для того, щоб ви відмежували зони табу, для того, щоб ви кілька разів в одну й ту саму точку не попали. Тобто це важливо, і для цього цей кількахвилинний етап використовується перед процедурою як підготовка. Процедура SMAS-ліфтинга відчутна, рівень больових відчуттів може коригуватися за рахунок потужності, тобто клієнт відчуває в момент проведення процедури на рівні своєї терпимості. Тобто ми ні в якому випадку не поставимо потужність таку, щоб людина не могла терпіти. Потужність підбирається під кожний картридж, окремо є допустимі параметри, це в кожного апарата свої, тому я їх називати не буду. Під час проведення процедури все відбувається досить легко, ви налаштували параметри на апараті, у вас вже є чітка розмітка на обличчі, нанесений гель, ви приставляєте даний картридж і він сам формує ці лінії. Є різні варіанти апарату SMAS-ліфтингу по зручності, по кількості ліній, трошки пізніше вам за них розповім. А зараз про відчуття після процедури. Нормальне може бути гіперемія і набряк. Набряк найчастіше навколо очей, гіперемія в основному за рахунок того, що ми маємо щільний контакт насадки зі шкірою, можна навіть сказати, трохи так притискаємо. Тому може бути короткочасне почервоніння. Внутрішнє відчуття клієнта – це відчуття крепатури, тобто відчувається, що була проведена процедура, іноді навіть трошки важко щелепою водити. Це нормально, це ніяк не впливає на повсякденне життя, тобто якщо соціально активна людина, вона може відвідувати роботу чи якісь заклади, її оці внутрішні відчуття, вони поступово стихнуть і далі буде просто йти наростання ефекту від проведеної процедури. Що негативного може трапитися? Ну, найчастіше це опіки або асиметрія обличчя. Опіки, якщо переборщили з потужністю або не щільно притискали картридж до шкіри, або людина почала, не знаю, рефлекторно чи почала відсуватися від картриджа, і він трошки, знаєте, з'їжджає по гелю. Або ж це може бути опік, а асиметрія – це якщо ви не однакову кількість ліній заклали на кожну зону. Тобто це важливо, тому завжди ведеться рахунок і в апарати зразу ж вбудовані лічильники для того, щоб ви могли це контролювати. Описують також гіперпігментацію після сеансу, чесно, поки що її не бачила, думаю, в принципі, не побачу, тому це такі моменти. В принципі, процедура SMAS-ліфтингу, вона класна, але зловживати нею не потрібно. Тобто це не означає, що клієнт має ходити раз в півроку чи раз на рік на сеанс з думкою про профілактику, чи там ледь щось трошки з'явилося, зразу йдемо на SMAS. Ні, це перерва між процедурами 1,5, 2, 2,5 роки, в залежності від того, в якому віці до вас потрапив клієнт. І тоді все буде класно. Якщо зловживати цією процедурою, ви в якийсь момент просто перенавантажите клітини, вони закінчать весь свій ресурс, ви повністю скоагулюєте то волокно колагену, яке було, і можуть навіть ефекти бути гірші, ніж були до того, як людина почала проводити SMAS. Тому це важливо, щоб косметолог підходив до процедури з розумом. А тепер розповім вам про апарати, які є у Zemits. Їх є два варіанти. Zemits Ultranexx, більш така портативна версія, і Zemits Ultranexx Pro. Яка в них різниця? По комплектації до апарату Zemits Ultranexx у вас входить два картриджа з ресурсом. Меню управління тут досить просте. Ви бачите, який картридж зараз стоїть в маніпулі, його загальний ресурс 10 тисяч ліній, скільки використано, потужність і довжина лінії. Всі ці параметри розповідаються або на навчанні, або є в інструкції. Нюанс цього апарату в тому, що в нього картридж однолінійний. Тобто, коли ми натискаємо на кнопку, у нас виходить ось по центру тільки одна лінія. Це трошки вимагає інтенсивних зусиль і такої, знаєте, напруженості під час процедури в косметолога через те, що відстань між цими лініями на обличчі має бути не більше 1,5 мм. Тому косметолог має чітко визначити ось цю відстань і пересувати картридж відповідно. Тобто, якщо ми його просто будемо переставляти по обличчю, можемо не досягнути результату або навпаки навіть погіршити стан. Тому тут треба бути досить уважними. Сказала, що в комплектації йде два картриджі. Щодо апарату Zemits Ultranexx Pro, це вже, бачите, така Більша версія апарату. Така, тут є всі ділянки, на яких можна проводити процедуру SMAS-ліфтингу. Вона вже йде з візуалізацією. І тут картридж великий порівняно з ним. Навіть так от разом вам їх поставлю, щоб ви могли побачити. Тому тут буде виходити не одна лінія, а зразу кілька, в залежності від того, як ви налаштуєте. Теж у нас видно, що картридж 4,5, ресурс тут 20 тисяч ліній, а не 10, і в комплекті йде зразу 3 картриджі. Ми можемо виставити чітку відстань між лініями. В нас є візуалізація, ми будемо бачити, як саме ці лінії розташовуються. Треба нам поставити 1 мм між лініями. Ми ставимо, і в нас при одному натисканні на кнопку зразу виходить 11 ліній. Так само ми можемо коригувати відстані між точками в одній лінії, можемо обирати потужність, можемо збивати лічильник, контролювати. Крім того, тут ще й додатково намальована розмітка для того, щоб ви завжди пам'ятали, що її треба намалювати і як її правильно намалювати, де зони табу. Тому тут зручніше йде робота, вона йде набагато швидше. До речі, по часу проведення процедури SMAS-ліфтинг у вас може зайняти 15-20 хвилин, якщо це якась одна невеличка зона, може зайняти півгодини, 45 хвилин, годину, півтори, все залежить від того, скільки ділянок ви плануєте пропрацювати. Обмеження по цьому немає, тобто якщо клієнт прийшов, ви можете зразу і обличчя, і шию, і декольте використовувати. Що хочу сказати по картриджам, які існують в комплектації, які їхні глибини, це 1,5, 3, 4,5 мм. На 1,5 мм в нас знаходиться дерма з колагеном, на 3 гіподерма, підшкірно-жирова клітковина, і на 4,5 це безпосередньо шар SMAS. Вже в залежності від того, який клієнт прийшов, з якими потребами, ви можете вибирати або один картридж, або два, або три, комбінацію. Тобто існують різні протоколи для того, щоб кожний клієнт отримав після процедури вау-ефект. Найкраще ще комбінувати SMAS з ін'єкційними методиками. В ідеалі це за місяць до процедури і місяць після процедури зробити біоревіталізацію. Адже наявність гіалуронової кислоти в шкірі, вона буде йти як субстрат для вироблення колагену, відповідно, ефект буде краще і швидше наступати. Наразі в мене все. Якщо у вас по ходу ефіру питань не виникло, можливо, вони будуть після, тому залишайте свої питання або можете зразу в Директі писати номер свого телефону для того, щоб менеджер міг з вами зв'язатися і надати всю детальну інформацію. Всього найкращого, до побачення!